Служба безпеки України затримала на хабарі одного із посадовців Івано-Франківщини. Заступник начальника місцевої головавтотрансінспекції вимагав гроші у приватного перевізника, оскільки один із водіїв його маршрутки скоїв ДТП. На місце виїхали співробітники Державтоінспекції, які повідомили про аварію і горе чиновника для вжиття ним відповідних заходів. Натомість службовець, усупереч своїм посадовим обов'язкам, почав вимагати у перевізника хабара. В іншому випадку погрожував фінансовими санкціями та позбавленням ліцензії на право здійснення пасажирських перевезень. Співробітники СБУ затримали службовця на одній із центральних вулиць Івано-Франківська під час передачі йому першої частини хабара у сумі 1300 гривень.
У компетенцію цього службовця входило ініціювати або не ініціювати видачу ліцензії на право здійснювати пасажирські перевезення по області. За фактом вимагання та одержання хабара прокуратурою області порушено кримінальну справу за частиною 2 статті 368 Кримінального кодексу, що передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на термін від 5 до 10 років з позбавленням права посідати певні посади на термін до 3 років та з конфіскацією майна.